Привіт усім, хто любить поміркувати! Розглянемо ось таке цікаве рівняння з параметром. На перший погляд дуже непросте, але у цьому завданні треба не розв'язати рівняння, а знайти, при якому найменшому значенні параметра а рівняння має хоча б один корінь. Пропоную, як завжди, поміркувати спочатку над розв'язанням самостійно. Отож, аналізуємо уважно це рівняння. Бачимо, що в нас під коренем є вираз х мінус три. Давайте ми накладемо умову, що х мінус три має бути більше рівне нуля, тобто х більше рівне трьох. А тепер поглянемо на ось такий вираз ще під одним коренем, але розуміємо, що коли х більше рівне трьох, цей вираз буде додатнім, тому накладати другу умову абсолютно вже не треба. Далі дивимося, що цей корінь нам якби трішки заважає, і розуміємо, що якщо би ми могли, розглянувши ось такий вираз, і звести його до, наприклад, суми чи різниці двох виразів у квадраті, ми би могли добути цей корінь квадратний і його позбавитися. Тож давайте перепишемо цей вираз. Х мінус два запишемо як х мінус три плюс одиниця. І тоді розуміємо, що х мінус три ми можемо записати як корінь квадратний та ще до квадрату, тобто це і буде х мінус три, і таким чином одержимо квадрат суми двох виразів. Тобто корінь квадратний х мінус три плюс одиниця до квадрату. І тепер наше рівняння перепишемо ось таким чином. Тобто будемо мати під коренем вираз у квадраті. І зрозуміло, що ми цей вираз можемо добути, і буде модуль цього виразу плюс, а далі все пишемо без змін. чотирнадцять мінус два а, корінь четвертого степеня з х мінус три, плюс тридцять два і мінус шість а ми перенесли вліво з протилежним знаком, дорівнює нулю. Тепер вираз під модулем, ось я його показую, він буде завжди додатній. Чому? Тому що х мінус три більше рівне нуля плюс одиниця, звичайно, це буде додатнє число. Ми цей модуль можемо просто опустити, не змінюючи ніякого знаку. І зразу у цю одиничку додамо до тридцяти двох. І вже одержимо ось таке рівняння. Корінь квадратний з х мінус три плюс, в дужках маємо чотирнадцять мінус два а, корінь четвертого степеня з х мінус три плюс тридцять три мінус шість а дорівнює нулю. І е, бачимо, що це квадратне рівняння, в принципі, але для зручності розв'язання ми зробимо собі ось таку заміну. Корінь четвертого степеня з х мінус трьох дорівнює t, причому накладаємо умову, що t повинно бути більше рівне нуля. І розуміємо, що якщо ми оцей корінь четвертого степеня піднімемо до квадрату, ми одержимо корінь квадратний і t квадрат. Тобто одержимо зараз ось таке вже квадратне рівняння із змінною t. T квадрат плюс в дужках чотирнадцять мінус два а, що множиться на t, плюс тридцять три мінус шість а дорівнює нулю. І е, коли буде мати розв'язок таке квадратне рівняння? Коли дискримінант більше, ну або в нас мова йде про один розв'язок, значить може бути більше рівне нуля. Е, давайте пригадаємо, що існує така формула, де ну, вона, в принципі, чим корисна? Корисна тим, що в нас трішки менші числа. Тобто формула, де дискримінант обчислюється через b на два. Тобто, якщо деяке k дорівнює b на два, у нас чотирнадцять мінус два а поділити на два буде сім мінус а, то дискримінант обчислюється за формулою k квадрат мінус а це. І давайте ми цей дискримінант обчислимо. Тобто сім мінус а до квадрату мінус, далі в нас в дужках тридцять три мінус шість а, відповідно, ми поміняли знаки. Мінус тридцять три плюс шість а. Це дорівнює сім мінус а до квадрату переписуємо по формулі, сорок дев'ять мінус чотирнадцять а плюс а квадрат, далі мінус тридцять три плюс шість а. Ну і зводимо подібні доданки сорок дев'ять мінус тридцять три мінус чотирнадцять і маємо шість а. І одержимо ось такий гарний вже вираз а квадрат мінус вісім а плюс шістнадцять. Чому гарний? Тому що ми бачимо тут формулу, тобто а мінус чотири до квадрату. Це прекрасно, бо з такого числа можна гарно добувати корінь квадратний. Ну і, і вже формула для t першого чи другого буде мінус k плюс мінус корінь ось із цього дискримінанта, що ділиться просто на а. Ну, я нагадую ще раз, ми могли не користуватися формулою для b на два, а розв'язувати, звичайно, шукати дискримінант за відомою формулою. І так, те перше, ми маємо, розуміємо, що а рівне одиниці, ось це наше а, так, ось це наше а, це є значення коефіцієнта біля t квадрат. Тому t перше буде дорівнювати а мінус сім плюс а мінус чотири, і, звівши подібні доданки, ми одержимо два а мінус одинадцять. Ну, давайте я тут навіть напишу якесь а штрих хай буде, щоб не плутати, а що це за А. Це не те саме А, про яке в нас йде мова у завданні. Обчислимо другий, другий корінь. Маємо а мінус сім відняти а мінус чотири, тобто мінус а і плюс чотири. Бачимо, що одержимо число мінус три. Але оскільки в нас була умова t більше рівне нуля, то очевидно, що цей корінь не задовольняє цю умову, і ми його не використовуємо надалі, при, якщо би потрібно було розв'язати наше рівняння. Ну, а на значення t, яке саме два а мінус одинадцять, давайте ми накладемо умову, адже це значення має бути більше рівне нуля. І якщо ми його розв'яжемо, два а більше рівне одинадцяти, а більше рівне п'яти цілих п'яти десятих, це ми вже знайшли всі значення а, при яких рівняння буде мати або один, або декілька, або два, <laughs> скажімо так, два корені. Ну, але оскільки нам треба було знайти найменше значення, то очевидно, що найменше значення а буде дорівнювати п'яти цілим і п'яти десятим. Ну, що ж, друзі, якщо вам усе зрозуміло і вам сподобалося це розв'язання, або навпаки, ви не зрозуміли і треба щось, якийсь момент пояснити ще раз, напишіть про це у коментарях. А також не забудьте поставити вподобайку. Ну, а ми запишемо відповідь п'ять цілих п'ять десятих. А також натискуйте на дзвіночок і підписуйтеся на канал. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики і тримаймося!